Доброго дня, шановне товариство! Маю приємність вітати вас від імені Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Володимира Івановича Литвиненка. Я студентка третього курсу, майбутній фельдшер. Під враженням проходження виробничої практики на базі Кременчуцького обласного онкодиспансера в мене виникла ідея застосувати отримані знання і поширити їх в інформаційній студентській спільноті. Наше місто Кременчуг постійно знаходиться під впливом індустріальних шкідливих чинників. І, як говорять медики, індустріальний значить онкотравмований. В умовах реального поширення новітніх інформаційних технологій у різних сферах медицини майбутні фельдшери повинні бути обізнаними в сучасних діагностичних методиках для якомога вдалої реалізації функціональних обов'язків, постановки попереднього діагнозу. Це забезпечить злагоджену співпрацю первинної ланки охорони здоров'я та можливість працювати поряд з лікарем відділення функціональної діагностики та інженером комп'ютерного обладнання. Інформаційні технології активно впроваджуються в усі сфери нашого життя, в тому числі й у таку високотехнологічну галузь, як медицина. Ефективність роботи медичних установ і організацій на сьогодні певною мірою залежить від проінформованості фахівців і здатності їх використовувати отриману інформацію. Одним із напрямків інформатизації охорони здоров'я є комп'ютеризація медичної апаратури. Медичні прилади, обладнання, вимірювальна і керувальна техніка плюс комп'ютери зі спеціальним програмним забезпеченням – це і є медичні приладокомп'ютерні системи. Сьогодні практично жоден етап діагностики не обходиться без комп'ютерних технологій. Проблему онкозахворюваності демонструє така статистика. У структурі загальної захворюваності дорослого населення Полтавської області в останні роки переважають хвороби системи кровообігу, злоякісні новоутворення, захворювання органів дихання та нервової системи й органів чуття. Ефективність лікування хворих зі злоякісними пухлинами в сучасних умовах залежить передусім від їх ранньої та своєчасної діагностики. Застосування різноманітних методів діагностики необхідне для виявлення пухлинного процесу, визначення його стадії і виборі тактики лікування хворих, що страждають онкологічними захворюваннями. Для лікування хворих на рак у сучасній медицині використовують хірургічний метод, променеву терапію, медикаментозну терапію, що в свою чергу поділяється на цитостатичну, гормональну та біологічні методи. Співвідношення цих методів змінювалось протягом століття в залежності від теоретичної бази й технологічних можливостей онкології.
Можливості комп'ютерної обробки інформації значно оптимізують роботу онкологічної служби, і ми в цьому приймали участь. Ми працювали поруч з персоналом, виконували призначення лікарів, самостійно здійснювали спостереження та маніпуляції по догляду за пацієнтами, враховуючи особливі деонтологічні задачі. В нашій комп'ютерній навчальній програмі ми знайомимо з оснащенням онкодиспансеру. Операційна обладнана для різноманітних хірургічних втручань, в тому числі й мікрохірургічних, інформативними засобами візуалізації та комп'ютерної обробки даних безпосередньо під час операцій. Під час нічних чергувань я особисто в якості постової медичної сестри здійснювала моніторинг основних показників загального стану пацієнтів. Ми знайомилися з особливостями хірургічної апаратури, що дозволяє з найменшої травматизації проводити втручання та прискорювати одужання. Наша навчальна програма містить відеозаписи про роботу цієї апаратури. Нас дуже вразила атмосфера, яка панувала під час операцій, де могли ми спостерігати всі ці апарати в дії. А для проведення лапароскопічних операцій задіяний цілий комплекс, аналог якого працює тільки на базі Київського інституту раку. Працювали і обробляли дані з реанімаційно-хірургічного монітору про пульсоксиметрію, тиск артеріальний та венозний та Е К Г-спостереження. Я спостерігала за роботою пульсоксиметра, що представляє собою нове покоління портативних пульсоксиметрів з сучасним алгоритмом роботи при слабких пульсаціях і оригінальною методикою роботи з артефактами. Ось цей електрокардіограф дозволяє передавати дані в центри обробки через модем, мобільний телефон або за допомогою безпровідної технології Bluetooth. В операційній працює сучасний кисневий концентратор.
Є електронна апаратура, яка використовується для дезінфекції та стерилізації приміщень та обладнання. У перспективному аспекті є актуальними і реальними такі напрямки: тісна співпраця клінічної онкології, сучасної морфології та молекулярної біології, що може дозволити виділити варіанти пухлини, що відрізняються за прогнозом, застосування нових технологій з метою ранньої діагностики, удосконалення ультразвукової діагностики, доплерографії, лінійних і комп'ютерних томографів зі застосуванням позитронної емісії, радіомагнітного резонансу, радіоізотопної ендоскопічної техніки, впровадження у практику діагностики на рівні молекулярних змін у хромосомах, генні і тканеві мікрочіпи. За результатами співпраці з колективом онкологічного диспансеру ми створили навчальні комп'ютерні дидактичні матеріали для дисциплін, що вивчаємо: обстеження пацієнтів та визначення стану їх здоров'я, медична інформатика, внутрішня медицина, хірургія, онкологія, геронтологія та геріатрія для циклів підвищення кваліфікації. Дякую за увагу!